Шановні колеги, дозвольте мені продовжити доповідь, презентацію шановної Лариси Анатоліївни і дійсно продовжити розмову про сучасні можливості лікування наших пацієнтів з хронічною хворобою нирок та цукровим діабетом другого типу. Дозвольте мені зробити наголос саме на слові «наших», тому що дійсно я повністю погоджуюсь з Ларисою Анатоліївною в тому плані, що лікування пацієнтів з хронічною хворобою нирок вже це прерогатива нефрологів вже на дуже таких далеких, скажімо так, дуже майже термінальних стадіях прогресування ураження нирок. А на стадіях, в яких ми можемо дійсно допомогти нашим пацієнтам, на стадії хронічної хвороби нирок 3А, 3Б ступеню, людей з цукровим діабетом другого типу, це саме наше з вами завдання, завдання ендокринологів, завдання кардіологів, завдання лікарів загальної практики сімейної медицини, завдання терапевтів виявити, своєчасно виявити ураження нирок і своєчасно призначити препарати, які дійсно можуть і сповільнюють прогресування цього ураження. І якщо раніше, декілька років тому, ми, коли казали про цю тему, ми казали тільки про необхідність призначення препаратів інгібіторів системи ангіотензин-альдостерон, ренін-ангіотензин-альдостерон, тобто необхідність призначення інгібіторів ангіотензин перетворюючого фермента або блокаторів рецепторів к ангіотензину 2, то зараз також, залишаючи необхідність призначення цих препаратів, у нас з'явилися нові класи препаратів, які мають доведену, переконливу, беззаперечну нефропротекторну дію. Я маю на увазі інгібітори натрій-залежного котранспортера глюкози другого типу, і мені дуже приємно, що у нас є можливість спілкуватися з вами на ці теми, на теми ефективності і безпеки цих препаратів. Я маю на увазі препарати дапагліфлозин, емпагліфлозин, які широко призначаються вже і в нашій країні також. А також з'явився новий препарат, антагоніст мінералокортикоїдних рецепторів нестероїдного походження, препарат фінерон.
Шановні колеги, дозвольте знову ж таки мені нагадати, чому я кажу про наших пацієнтів, чому я кажу про пацієнтів, які зустрічаються в вашій клінічній практиці, шановні колеги, сімейні лікарі, в нашій, звісно, клінічній практиці ендокринологічній, в клінічній практиці кардіологів. Тому що, перше, цукровий діабет – це дуже розповсюджене захворювання. Ми знаємо, що в світі, за останніми даними декілька днів тому в журналі Lancet була публікація, що в світі вже нараховується майже 800 мільйонів людей з цукровим діабетом, і абсолютна більшість, 90% з них це люди з цукровим діабетом другого типу. І, звісно, в нашій країні дуже багато таких хворих. І при цукровому діабеті другого типу у більш ніж 40% наших пацієнтів є ознаки хронічної хвороби нирок. Тобто хронічна хвороба нирок при цукровому діабеті другого типу зустрічається значно частіше, ніж при цукровому діабеті першого типу. Це може здаватися дещо дивно, тому що всі ми знаємо, що, на жаль, люди з цукровим діабетом першого типу все ще помирають від термінальної стадії ниркової недостатності. А при цукровому діабеті другого типу ми досить рідко бачимо термінальні стадії ниркової недостатності, а тим більше смерть від ниркової недостатності. В чому тут проблема? Проблема в тому, що при цукровому діабеті другого типу, так, дійсно, смерть від так звана ниркова смерть зустрічається досить рідко. Але якщо у людей з цукровим діабетом другого типу є хронічна хвороба нирок, на жаль, ці люди мають значно підвищений ризик смертності. Як ви бачите на даній прозірці, якщо є хронічна хвороба нирок та цукровий діабет, очікувано тривалість життя зменшується на 16 років, в 9 разів вищий ризик серцево-судинної смерті. Тобто, якщо є хронічна хвороба нирок при цукровому діабеті, так люди не помирають від термінальної стадії ниркової недостатності. Чому? Вони не доживають до цього. Вони значно раніше помирають від інфаркту, інсульту, раптової смерті. І ще одна відмінність від цукрового діабету першого типу полягає в тому, що ураження нирок при цукровому діабеті першого типу зумовлено завжди мікросудинним ускладненням і прямо корелює з ураженням судин очного дна. При цукровому діабеті другого типу хронічна хвороба нирок може бути обумовлена так мікросудинним ураженням, але й макросудинним ураженням, артеріальною гіпертензією. Тобто, якщо при цукровому діабеті першого типу ви діагностували, шановні колеги, діабетичну або хронічну хворобу нирок, і при цьому немає ураження судин очного дна, ви маєте обов'язково направити таких пацієнтів на консультацію нефролога, тому що це, скоріш за все, або не скоріш за все, а завжди це інше захворювання нирок. При цукровому діабеті другого типу ураження нирок може розвиватися, а діабетична ретинопатія може при цьому не розвиватися, не діагностуватися і не прогресувати. Тобто інші шляхи, інші чинники розвитку хронічної хвороби нирок при цукровому діабеті другого типу. І я вже декілька слів сказав, Лариса Анатольовна, звісно, сказала про це подробно, що В лікуванні людей з хронічною хворобою нирок та цукровим діабетом другого типу ми раніше застосовували тільки блокаду системи ренін-ангіотензин-альдостерон, тобто інгібітори АПФ або блокатори рецепторів к ангіотензину, навіть їх комбінація, яку ми намагались вивчити для покращення нефропротекторного ефекту, ця комбінація виявилась, на жаль, не більш нефропротекторною, а навпаки призводила до більшої кількості побічних дій, тобто інгібітори АПФ або блокатори рецепторів к ангіотензину, але зараз ви бачите два додаткових, але додаткових майже погане, мабуть, погане слово, нових інших підходів – це призначення інгібітора НЗКТК2 та призначення нестероїдного антагоніста мінералокортикоїдних рецепторів фінеренону. І дійсно зараз призначення фінеренону, воно рекомендується майже всіма, або не майже всіма основними настановами і Американської діабетологічної асоціації, і Європейської асоціації, і нефрологічними асоціаціями, і також в клінічній настанові стосовно лікування людей з цукровим діабетом, яка була затверджена наприкінці липня цього року Міністерством охорони здоров'я України. Тобто ми кажемо, що людям з цукровим діабетом другого типу та хронічної хвороби нирок, навіть які отримують на фоні лікування максимально переносимих доз інгібіторів АПФ або блокаторів рецепторів к ангіотензину, рекомендується додавання фінеренону для чого? Для покращення серцево-судинних наслідків, тобто з метою кардіопротекції, та зниження ризику прогресування хронічної хвороби нирок, тобто для метою нефропротекції. І зараз давайте, з вашого дозволу, повернемося, чому фінеренон рекомендується, які є докази, які є теоретичні, скажімо так, підґрунтя або експериментальне підґрунтя призначення саме цього препарату в лікуванні людей з хронічною хворобою нирок. В патогенезі розвитку та прогресування хронічної хвороби нирок у людей з цукровим діабетом другого типу можна розділити три принципово різних патогенетичних шляху. Це гемодинамічний шлях, тобто підвищення артеріального тиску взагалі і підвищення внутрішньоклубочного тиску. Це метаболічні фактори, звісно, тобто поганий контроль глікемії, і це фактор запалення та фіброзу, запалення і фіброзу саме в нирках. І всі ці фактори призводять разом до тубулоінтерстиціального пошкодження, до гломерулосклерозу, до мезангіальної експансії, гіпертрофії клубочків. Ну, я клініцист, тому мені дуже важко завжди казати про такі структурні, морфологічні, патофізіологічні зміни. Тому найважливіше, що це призводить до фіброзу нирок і, що клінічно ми бачимо, прогресування хронічної хвороби нирок. І якщо на гемодинамічні фактори ми впливаємо перш за все, знову ж таки, призначенням препаратів інгібіторів ангіотензин перетворюючого ферменту або блокаторів рецепторів к ангіотензину 2, і при цьому ми зменшуємо внутрішньоклубочковий тиск за рахунок того, що ми розширюємо виносну артеріолу нирок і тим самим зменшуємо тиск внутрішньоклубочковий і таким чином досягаємо нефропротекції. Якщо на метаболічні фактори, і також можна сказати, що ми на гемодинамічні фактори впливаємо також призначенням інгібіторів натрійзалежного котранспортера глюкози другого типу, які звужують приносну артеріолу нирок і таким чином також зменшують внутрішньоклубочковий тиск і мають нефропротекцію. На метаболічні фактори ми впливаємо призначенням цукропонижуючої терапії, досягненням компенсації діабета, ну і знову ж таки, звісно, призначенням інгібіторів натрійзалежного котранспортера глюкози другого типу, то донедавна не було лікарських засобів, які впливали б на процеси запалення та фіброзу. Але дуже важливо відмітити, що ці процеси запалення та фіброзу в нирках, вони виникають і прогресують завдяки гіперактивації мінералокортикоїдних рецепторів. Тобто гіперактивація, надмірна активація мінералокортикоїдних рецепторів в нирках веде до розвитку та прогресування хронічної хвороби нирок. І ці активація мінералокортикоїдних рецепторів, тобто вони більш чутливі до впливу альдостерону, вони більш чутливі до впливу кортизолу, призводить, а це виникає в свою чергу внаслідок оксидативного стресу, внаслідок гіперглікемії, притаманних цукровому діабету другого типу, і це знову ж таки призводить до активації мінералокортикоїдних рецепторів і викликають процеси запалення та фіброзу. Тобто це є певний патогенетичний зв'язок. Гіперактивація мінералокортикоїдних рецепторів в нирках призводить до процесів запалення та фіброзу і ушкодження нирок, прогресування хронічної хвороби нирок і, звісно, до важких клінічних наслідків. І які наслідки ми бачимо? Це проявляється альбумінурією, це проявляється зниженням швидкості клубочкової фільтрації, тобто ті прояви, про які Лариса Анатольовна казала, прояви хронічної хвороби нирок. І також це призводить запалення та фіброз, призводить до інтерстиціального фіброзу, і це знову ж таки такий порочне коло, як ми кажемо в медицині, призводить до подальшого погіршення функції нирок. Таким чином, є обґрунтування, є необхідність, є теоретична, патогенетична, якщо можна так сказати, необхідність блокування цих мінералокортикоїдних рецепторів. І тоді, ну, ми маємо антагоністи мінералокортикоїдних рецепторів стероїдного походження. Це дуже відомі препарати, це спіронолактон, це еплеренон, але фінеренон – це новий препарат, це високоселективний препарат нестероїдного походження, який діє виключно на мінералокортикоїдні рецептори. А скільки препарат високоселективний, а скільки він діє виключно на мінералокортикоїдні рецептори, він має прямий передбачуваний ефект на нирки.
І який це ефект? Зменшення запалення і фіброзу. Чому знову ж таки? Тому що активація мінералокортикоїдних рецепторів сприяє ризику запалення та фіброзу. Тобто, коли ми блокуємо ці рецептори, ми зменшуємо процеси запалення і фіброзу, і ми можемо сподіватися, що ми будемо відновлювати фільтраційну здатність нирок і зменшувати альбумінурію. А скільки, знову ж таки, ми кажемо про високоселективну дію, то антагоніста мінералокортикоїдних рецепторів, ну, ми кажемо про фінірерон, ну, феріалта – це комерційна назва, фінірерон, ми не має таких притаманних стероїдним антагоністам побічних дій, як, наприклад, гінекомастія, тобто, тому що, знову ж таки, інша структура молекули цього препарату. Ну, це, скажімо так, теоретичне підґрунтя. Ми добре знаємо, ну, достатньо давно я працюю в медицині, знаю, що іноді сподіваєшся на якісь теоретичне підґрунтя, але вони в клінічній практиці не працюють або навпаки дають якусь побічну дію. Не сталося цього, на щастя, цього не сталося при дослідженнях безпеки та ефективності фінірерону, тому що дійсно доведено, що призначення нестероїдного антагоніста мінералокортикоїдних рецепторів фінірерона у людей з цукровим діабетом другого типу та хронічною хворобою нирок суттєво знижує альбумінурію, суттєво знижує, наприклад, співвідношення альбумін-креатинін, ви бачите, на 32% у людей з хронічною хворобою нирок першої, другої ступеню, на 31% у людей з хронічною хворобою нирок третього, четвертого ступеня. Як ми це знаємо? Це було доведено в дослідженнях Figaro DKD, Fidelio CKD, які включали людей саме з цукровим діабетом другого типу і хронічною хворобою нирок. Це сумарно більше 13 тисяч пацієнтів, як ми бачимо на даній прозірці. І ці пацієнти отримували або плацебо, як завжди, або фінірон, і тому можна було порівнювати їх дію препарата, і ми бачимо чітке зменшення альбумінурії. Шановні колеги, я останнім часом, на жаль, вимушений завжди додавати таку фразу, що нам дуже важко мотивувати людей приймати якісь ліки, які будуть призводити до зменшення ризику через 5, 7, 10 років. Чому? Тому що ми знаємо, як ми живемо, в якій ситуації ми живемо. Як можна казати про щось через 10 років, коли ми не знаємо, що трапиться через 10 хвилин? Буде Росія ракета, не буде ракети, буде обстріл, не буде обстріл тощо. Ну, оскільки ми всі з вами знаходимося в Україні і ми тримаємося, то ми всі розуміємо, про що я кажу. Тому ми маємо продемонструвати нашим пацієнтам якісь переваги, якщо це можливо, звісно, переваги дуже швидко. І це зменшення рівня альбумінурії, це На мій погляд, дуже важлива перевага, тому що кожна людина, незалежно від наявності або відсутності взагалі якоїсь освіти, тим більше медичної освіти, знає, що білок в сечі – це погано. Тому зменшення рівня білка в сечі, звісно, вже демонструє переваги препарату і, на мій погляд, суттєво дуже значно мотивує людей продовжувати прийом. Ну і кажучи, що більш, скажімо так, широкими категоріями оперуючи, в тих дослідженнях Фіголя та Фідеріо було доведено зменшення ризику прогресування хронічної хвороби нирок на 23% під впливом призначення фінеренону. Звертаю вашу увагу, що ми кажемо про прогресування, а не про виникнення, тому що ті пацієнти, які включали в це дослідження, вони вже мали певні ознаки хронічної хвороби нирок. Але прогресування цього захворювання зменшувалося на 23%. Ну і також доведена кардіопротекторна дія, тому що на 14% фінеренон зменшував ризик розвитку серцево-судинних наслідків, що мало на увазі серцево-судинну смертність, фатальний інфаркт або інсульт, або госпіталізація з приводу серцевої недостатності. Тобто призначення фінеренону має кардіо- та нефропротекторну дію. Дозвольте мені наголосити, що, на щастя, я кажу саме так, немає ніякого протиріччя або якоїсь конкуренції з призначенням інгібітора натрій-залежного котранспортера глюкози другого типу. Різні чинники впливу, різні точки впливу, тому ми маємо призначати ці препарати одночасно. І призначення, наприклад, ДАПа або емпагліфлозіна не зменшує ефективність призначення фінерона і навпаки, призначення фінерона не зменшує і не заперечує необхідність призначення дапагліфлозіна або емпагліфлозіна. Як ми призначаємо препарат? Коли ми обираємо дозу препарату, ми маємо орієнтуватися на два показники. Це швидкість клубочкової фільтрації, ну, розрахункова швидкість клубочкової фільтрації та рівень калію крові. Якщо рівень швидкості розрахункова швидкість клубочкової фільтрації більше 60 мл на хвилину, то доза, ми стартуємо, розпочинаємо відразу з цільової дози 20 мг. Виникає питання, шановні колеги, а навіщо тоді призначати фінерон, якщо доза препарату, якщо швидкість клубочкової фільтрації більше 60 мл на хвилину? Тому що є така альбумінурія. А якщо альбумінурія, ми маємо призначати препарати з метою нефропротекції. Якщо швидкість клубочкової фільтрації в межах 25-60 мл на хвилину, ми розпочинаємо дозу 10 мг, якщо менше 25 мл на хвилину, на жаль, ми не можемо призначати препарат. І рівень калію при цьому має бути менше, ніж 5 мілімоль на літр. І в подальшому, через місяць, ми оцінюємо швидкість клубочкової фільтрації і навіть рівень калію. Якщо рівень калія не більше 4,8 мілімоль на літр, то ми тоді залишаємо дозу 20 мг, якщо ми розпочали 20 мг, або підвищуємо дозу до 20 мг, якщо ми розпочали з 10 мг.
Ну і, як я вже казав, також підтвердження ефективності препарату, це вже дані дуже великого дослідження, за даними саме реальної клінічної практики, ви бачите майже 16 тисяч пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та хронічної хвороби нирок, яким був призначений препарат Фінерон в Сполучених Штатах Америки. Ви бачите, вже на четвертий місяць зменшення альбумінурії на 40%, і ще дуже добре, цей позитивний ефект тримався, продовжувався на 12 через рік лікування, зменшення склало, ну, майже той самий відсоток, 41%, тобто нефропротекція, зменшення альбумінурії тримається, і це не є якимось короткотривалою дією, а є дією, дійсно, звісно, дією ефективності самого лікування. Таким чином, дозвольте мені резюмувати мою частину мого виступу, що дійсно нестероїдний антагоніст мінералокортикоїдних рецепторів, поки що це єдиний препарат в цьому класі, фінірерон. Ну, звісно, це новий препарат, але який має прямий нефропротекторний вплив за рахунок блокування надмірно активованих мінералокортикоїдних рецепторів, що призводить до переривання ланцюга запалення та фіброзу і клінічно сповільнює прогресування хронічної хвороби нирок, знижує ризик серцево-судинних подій при цукровому діабеті другого типу. Ну, як завжди в медицині, ми завжди маємо дотримуватися принципу не нашкодь, но носера. Це профіль безпеки препарату абсолютно співставний з плацебо, тобто препарат є безпечним. Дуже приємно, що наші можливості лікування людей з цукровим діабетом другого типу взагалі, цукровим діабетом другого типу та хронічною хворобою нирок останні роки значно розширились, і додавання саме препарату Фінерон є і проявом саме цього розширення. Дякую за увагу.
Дякую вам, дякують всі наші спікери, всі наші слухачі шановним спікерам. І я не можу не повторити, да? Галина Казмірович, як приємно чути шановного Бориса Микитовича і спогади про академіка Єфімова. Велике дякую.
Дякую, дякую Галині Федоровні.
Розумієте?
Також мені дуже приємно це почути.
Да.
Ми з Галиною Федоровною вже співпрацюємо протягом багато років, і дуже приємно, ну, не побачити, а почути один одного сьогодні.
Так. І пані Марія Романів, вітання. Не можна пропустити неймовірно корисні лекції. Дякую. Сергій Марєвич, щиро сердечно дякую. При цукровому діабеті какого? Третього типу. Вибачте, пан Сергій.
Я думаю, що це одруківка. Я думаю, що це одруківка.
Да, ну, я думаю, другого типу. Цукрового діабету, ДАПА, ну, зрозуміло, фінрінона, НОАК залишаються кращими препаратами, як інсулін.
при цукровому діабеті другого типу. Чи це так?
Чи інсулін при цукровому діабеті другого типу має?
Так.
Так, інсулін є клінічна ситуація дуже часто, приблизно в 30% випадків, коли прогресування цукрового діабету другого типу призводить до обов'язковості призначення інсуліну. То тому що цукровий діабет другого типу – це, на жаль, прогресуюче захворювання. Тобто продукція інсуліну з протягом часу зменшується, і приблизно через 10-12 років перебігу цукрового діабету другого типу у кожної третьої людини є потреба в призначенні інсуліну. Інша справа, що іноді, або, на жаль, дуже часто цією потребою ми нехтуємо. Тобто люди продовжують мати підвищені показники глікемії, але ми запізнюємося з призначенням. І різниця, скажімо так, між призначенням інсуліну при першому та другому типі діабету, як пише Американська діабетологічна асоціація, при першому типі інсулін необхідний для виживаності пацієнтів, при другому типі для контролю діабету.
Борис Нікітич, автор мав на увазі ДАПА, ну дапагліфлозин, фінерінон і НОАК залишаються на рівні інсуліна для таких пацієнтів.
Ну, трудно сказати, на рівні, вони залишаються препаратами, які ми маємо назначати. Тому що, ну, мабуть, навіть дещо і більше, тому що інсулін при цукровому діабеті другого типу, як я сказав, ну, в 30-40% випадків, а в 60-70% ми не призначаємо. А ті препарати, які ви перерахували, вони мають призначати майже кожного.
Лариса Анатоліївна, це Людмила Супрунюк, до вас питання. Чи потрібно призначати фінеренон при гіпертонічній хворобі без цукрового діабету? Я ж казала, що це питання буде обов'язково у наших лікарів.
Шановні колеги, буде, безумовно. Шановні колеги, на сьогоднішній момент ми не маємо таких показань щодо призначення препарату фінеренон при хронічній хворобі нирок за наявності, яка виникла на тлі артеріальної гіпертензії. Поки що ми говоримо про використання фінеренону для лікування хронічної хвороби нирок у пацієнтів з цукровим діабетом. З'являться нові дослідження, з'являться нові дані, і я думаю, що такі покази ми дуже скоро отримаємо.
Ну,
Якщо навіть не для хронічної хвороби нирок, то, можливо, для серцевої недостатності ну не то, що можливо, а точно буде для серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка.
тоді питання відносно дослідження другої фази ARTS-DN, в якому при дозі 10 мг зниження рівня міліметра ртутного стовпчика було на 9 мм, а при дозі 15 мг фінеренона було на 11 мм. Але це друга фаза. Ваша думка про це? Це буде таке можливо все ж таки без хвороби нирок і без цукрового діабету?
Тобто ви маєте на увазі використання фінеренону як одного із компонентів саме антигіпертензивної терапії.
Ну да, так.
І на сьогоднішній момент дослідження ще тривають.
Але той факт, що препарат впливає на рівень артеріального тиску, але він впливає на рівень артеріального тиску тоді, коли рівень артеріального тиску підвищений. Тобто така модулююча дія, яка, по суті, є притаманною всім антагоністам мінералокортикоїдних рецепторів. І будемо сподіватися, що ми отримуємо таке показання, якщо будемо мати уже подальшому результати дослідження. Але вплив при підвищеному рівні артеріального тиску фінеренон може додавати антигіпертензивного ефекту до нашої звичайної антигіпертензивної терапії.
А яка ваша думка, Борис Нікітич?
Так, я погоджуюсь. Я думаю, що також препарат я не бачу, скажімо так, з іншого боку, не бачу перешкод, щоб ми не призначали цей препарат. І це питання, мабуть, також досліджень, але питання також, мабуть, і накопичення досвіду клінічного, тому що, ну, це поки що це призначення off-label, але як дуже часто трапляється в таких ситуаціях, коли ми накопичуємо досвід, то ми вже розпочинаємо призначати, тому що патогенетично це абсолютно обґрунтовано.
Але давайте на сьогодні підкреслимо, наголошуємо, на сьогодні немає доказів на сьогодні закінчених досліджень, щоб призначати при артеріальній гіпертензії, підвищеному рівню артеріального тиску, без цукрового діабету і без хронічної хвороби нирок.
Немає.
Тільки назначаємо хворим з хронічною хворобою нирок, цукровим діабетом. І
Так,
Так.
навіть без підвищеного рівня артеріального тиску.
Артеріального тиску.
але тоді, з вашого дозволу, я додам, тоді, скажімо так, ми призначаємо обов'язково, тому що є рекомендації.
<laughs> Добре. Добре.
Рекомендація.
Шановні колеги, ну нас багато, нас 160 людей дивляться онлайн, але далі, я знаю, буду приєднатися, будуть передивлятися. Тому Сергій Марєвич, знову щиро, сердечно дякую за мистецтво лікування нашим спікерам. Шановні колеги, це було чудово. Це була зіркова така дискусія і такі ваші чудові зіркові лекції.
Дякую.
Дякуємо вам, Марія Миколаївна, і, звісно, дякуємо нашим слухачам. Ну і всім, дозвольте побажати, всім терпіння, стійкості, ну і тримаємося до перемоги. Ми зараз це кажемо вже третій рік, ну,
Ну, тримаємося,
Так, нічого,
це
тримаємося.
все буде добре.
станеться. Так.
Дякую.
Дякую.
Дякую.